Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, студія Артур Терещенко. Вашій увазі актуальні новини станом на одинадцяту годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом із координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. І одразу важлива інформація. Увага! Наразі Дніпро та всі регіони України в очікуванні нової хвилі чергових обстрілів енергетичних споруд. За командою «Укренерго» частина районів Дніпра знеструмлена. Завдяки комунікації міської влади з приватними комерційними енергетичними компаніями ДТЕК та ЦЕК вдалося узгодити план відключення об'єктів критичної інфраструктури. Електротранспорт також не працює. Прохання до всіх містян. Зробіть запаси води та продуктів, підготуйте пауербанки та ліхтарики. В місті цілодобово працюють пункти допомоги дніпрянам. Вони всі обладнані генераторами, там є запаси води, засобів особистої гігієни, медикаментів. Наразі з опаленням вісімдесят відсотків дніпрян. Ключові об'єкти комунальних підприємств працюють на генераторах. Знеструмлені всі котельні жилсервісу Дніпро в центральному районі, без тепла сто вісімдесят дев'ять будинків. Відключені також великі районні котельні за адресами, які ви бачите на своїх екранах. Призупинено роботу і низки будинкових котелень. Об'єкти Коменергосервісу поки що в роботі. Відключення масові та тотальні. Інформація оновлюється щогодини. Всі комунальні служби в постійному контакті з енергетиками ДТЕК і ЦЕК. Наступна інформація про водопостачання. Без напруги вже і водопроводні насосні станції. Води не буде на всіх трьох житлових масивах Тополя, на першому та другому Соколі та селищі Мирному. Повністю без води проспекти Гагаріна та Дмитра Яворницького і прилеглі вулиці. А також в будинках на межах вулиць Робочої, Криворізької, Титова і прилеглих. По проспектах Олександра Поля, Богдана Хмельницького. Без води селища Новоолександрівка, Братське, Кам'янка, Волоське. Всі насосно-фільтрувальні станції працюють.
Вибухи лунали в різних районах України, а також столиці. Командування повітряних сил повідомляє, ворог атакує нашу державу крилатими ракетами з літаків та кораблів. Спостерігається активність ворожої тактичної авіації. Робота сил П П О можлива по всій території України. Тож, якщо чуєте сигнал «тривога», залишайтеся в укриттях. Тричі за ніч окупанти обстріляли Нікопольський район. Під вогнем опинилися Нікополь і Марганець.
А, постараемся.
Занимайтесь спортом, двигайтесь.
Так и делаем.
Самое главное, вот, чтобы меньше. Кстати, я смотрю, неплохо. После таких интенсивных весенних месяцев, когда пик прошел, спал и более-менее были освобождены наши площади территории, то есть помещения нуждались в ремонте. То есть и за счет городского бюджета мы практически во всех локациях, пяти отделениях, где интенсивно принимали людей. У нас до сих пор еще в одном из них проживают больше тридцати человек, и также и дети. Вот, мы сейчас заканчиваем уже ремонт.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал дніпро ТВ та на наші спецпроекти. Q R-коди ви бачите на екрані. Якщо ж дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбук. Я ж з вами прощаюся до дванадцятої години. В цей час має вийти оновлений випуск новин. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.
Русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.
Усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.